На представників Т Ц К знову напали. Нападники не лише побили військовослужбовців, а ще й перекинули автобус. Шокуючий інцидент стався тридцятого жовтня в Одесі. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці нападу. Докладніше далі. Одеса, знаменитий ринок, сьомий кілометр, шоста ранку. Натовп, озброєний балончиками зі сльозогінним газом та кийками, атакував службовий мікроавтобус Т Ц К. У бусику розбили шибки, а потім взагалі перевернули. Працівників Т Ц К при цьому били ногами та кийками. Серед військовослужбовців є постраждалі. Цей шокуючий інцидент стався після того, як представники Т Ц К з силою затримали чоловіка і посадили в бус. Виникла невелика сутичка між групою чоловіків, ймовірно вантажників, які працюють у складських приміщеннях ринку, і співробітників Т Ц К. Спочатку працівники Т Ц К залишили ринок, але згодом повернулися із підмогою вже на трьох мікроавтобусах, і конфлікт переріс у бійку. З іншого боку, зібралося, за словами свідків, не менше п'яти десятків озброєних чоловіків. Одеський Т Ц К та С П підтвердив груповий напад на військових під час виконання службових обов'язків. Цей інцидент розглядається не лише як хуліганство або протест, а як спроба силового перешкоджання мобілізаційним заходам. Офіційна заява Одеського Т Ц К та С П. Наразі поліція встановлює особи людей, причетних до нападу. Як пишуть у ЗМІ, справою буде займатися С Б У. Це вже не перший шокуючий інцидент в Одесі із працівниками Т Ц К. двадцять сьомого жовтня поліцейський погрожував військовослужбовцям зброєю, нібито це був автомат, і розбив прикладом скло службового авто. При цьому поліцейський начебто був на підпитку. А рік тому, двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, ледь не спалахнув бунт на тому ж сьомому кілометрі. Після чуток про затримання декількох чоловіків Т Ц К на території ринку натовп осадив будівлю Т Ц К та голосно вимагав відпустити затриманих, стукаючи у ворота. На щастя, того разу обійшлося без постраждалих. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво. Росія палає. Українські дрони встановили рекорд за кількістю прильотів на ворожій території. Росіяни в паніці пишуть у соцмережах про атаку сотень безпілотників. Аеропорти закриваються один за одним. Нафтобази та стратегічні підприємства палають синім полум'ям по всій країні окупанту. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися масштаби уражень. Докладніше далі.
Ніч на двадцять дев'яте жовтня українські дрони атакували Москву, ще кілька регіонів Росії та ен пе зе в окупованому Криму. Під ударами опинилися нафтопереробні заводи та виробництво хімічної продукції. Усі атаковані нафтобази активно використовуються для забезпечення російської окупаційної армії. Загалом через атаку дронами по всій Росії було зачинено чотирнадцять аеропортів. Українські сили спрямували дрони в бік Москви третю ніч поспіль, що призвело до збоїв у повітряному русі. Мовник Аль-Джазіра. Масована атака почалася ще з вечора. Спочатку російські телеграм-канали повідомили про удар по заводу «Ставролен» у місті Будьонновськ Ставропольського краю. Після вибухів виникла пожежа, вогонь було видно здалеку. До речі, завод вважається одним з найбільших у Росії. Поліетилен, який випускають на заводі, масово виробляється також для військових потреб. Насамперед для ізоляції елементів та оболонок проводів у дронах, ракетах, системах радіоелектронної боротьби тощо. А після другої години ночі українські дрони обрушились на Марійський нафтопереробний завод у селі Табашино, Республіка Марій-Ел. Палало теж красиво та вогонь можна було побачити здалеку. Завод розташований біля магістрального нафтопроводу Сургут-Полоцьк. Підприємство має дві установки, призначені для переробки нафти на бензин, моторне та суднове паливо тощо. Сургут-Полоцьк здатний переробляти понад одну цілу шість десятих мільйона тонн нафти на рік, точніше, був здатний. Також під дроновий удар потрапило місто Новоспаське Ульяновської області. Там в одному районі розташовано цілих три нафтобази. Наші дрони атакували завод ен ес Oil, який виробляє бензинову та дизельну фракції мазут. Потужність заводу до шістсот тисяч тонн пального на рік. Зранку в середу стався потужний приліт у селищі Гвардійське в окупованому Криму. Знову горить нафтобаза «Атан», що вже була атакована сімнадцятого жовтня і горіла кілька діб. Окупаційна влада підтвердила, що в результаті удару українського дрона загорілася ємність з нафтопродуктами на території міста. І хоча росіяни, як завжди, заявили, що Пе Пе О перехопила щонайменшу сотню дронів і активно намагається приховати збитки, місцеві телеграм-канали переповнені відео пожеж та руйнувань. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво. В зону відчуження повернулися мутанти. В Чорнобильському радіаційно-екологічному біосферному заповіднику на Київщині помітили собак із синьою шерстю. Група дослідників оприлюднила фото, на якому зображено декілька зграй собак, принаймні одна з яких повністю синя. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, що насправді відбувається. Докладніше далі.
Йдеться про доглядачів собак із групи Dogs of Chernobyl. Минулого тижня вони не були синіми. Ми не знаємо причину і намагаємося зловити їх, щоб з'ясувати, що відбувається. Найімовірніше, вони потрапили під якусь хімічну речовину, говориться у повідомленні групи. Групу дослідників очолив фахівець з охорони довкілля в Колумбійському університеті Норман Джей Клейман. Вчені під його керівництвом вивчали, як життя в суворих умовах вплинуло на генетику собак. Справа у тому, що катастрофи, які забруднюють або руйнують середовище проживання, можуть змусити диких тварин адаптуватися до несприятливих змін. Клейман і його колега зібрали зразки крові у ста шістнадцяти напівдиких собак, гуманно виловлених у районі Чорнобильської АЕС і за п'ятнадцять кілометрів від неї у місті Чорнобиль. Потім зразки крові доправили до США для вилучення Д Н К і аналізу, який виявив унікальний генетичний склад собак. Двом невеликим популяціям собак вдалося вижити в цьому високотоксичному середовищі. Крім класифікації динаміки популяції цих собак, ми зробили перші кроки до розуміння того, як хронічний вплив множинних шкідливих факторів навколишнього середовища міг вплинути на ці функції. Фахівець з охорони довкілля в Колумбійському університеті Норман Джей Клейман. Дослідження показало, що у собак сталася мутація і вони набули нової, так би мовити, надздібності. Тварини стали несприятливі до радіації, важких металів і забруднення. Так вони адаптувалися до тривалого впливу цього токсичного середовища. За останніми оцінками, близько вісімсот напівздичавілих собак зараз живуть навколо Чорнобиля, зокрема у деяких найбільш забруднених районах. Нагадаємо, що раніше у Чорнобильському заповіднику виявили вимираючий вид жука – борос Шнайдера. В Україні його раніше фіксували лише на Поліссі та в Карпатах, переважно в старовікових лісах. За словами експертів, його присутність у Чорнобильській зоні свідчить про унікальність екосистеми заповідника. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.